В ефірі радіо Лисецької учнівської країни School Fox F M.
Всім привіт! Вас вітає шкільна радіохвиля School Fox F M і я її радіоведуча Федорчак Анастасія. Бандура – це традиційний український струнний музичний інструмент, який відіграє важливу роль в культурному спадку України. Слово бандура походить від грецького слова пандоура, що означає тризубець. Це пояснює форму інструменту з трьома бічними деками. Бандура являє собою етнічно-слов'янський інструмент. Згідно однієї легенди, свою назву він отримав від древнього єврейського струнного інструмента під назвою Пандора, який чимось нагадував лютню. Перше письмове свідчення про появу бандури на землях України датується тисяча п'ятсот вісімдесятим роком. Навчання на бандуристів тривало протягом три роки. В кінці їх ждала своєрідна посвята в кобзар. Найвідоміша фабрика по серійному випуску бандур – Чернігівська фабрика та Львівська фабрика трембіта. У сімнадцятому-дев'ятнадцятому столітті бандура набула найбільшого поширення серед нашого народу. Саме український народ з його багатою культурою витворив шляхом удосконалення власний національний інструмент бандуру, яка не має аналогів у світі. На сьогодні все.